У продовження теми 31 січня служба громадського захисту міста підбивала підсумки роботи за 2013 рік. На засіданні керівники служб громадського захисту на чолі з головою регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Федором Рубановим розглянули питання громадського захисту та висвітлили плани роботи на 2014 рік.
У заході взяли участь керівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Севастополі, голови районних державних адміністрацій, керівники та спеціалісти з питань громадського захисту, військовослужбовці військово-морських сил Збройних сил України.
Благодаря организованным совместным действиям мы добились того, что в прошлом году на территории города Севастополя не зафиксировано ни одной чрезвычайной ситуации, ни природного, ни техногенного характера. Это первое. Второе. Можно констатировать факт, что при чрезвычайных ситуациях не погиб ни один человек. И второе, что материальный ущерб от последствий чрезвычайной ситуации в городе Севастополе за 2013 год равняется нулю. Все остальные задачи будут поставлены, будем надеяться, что наша городская система справится с поставленными с ними задачами. На сегодняшний день в связи с ухудшением погодных условий органы управления и силы приведены в повышенную готовность. Вчера было проведено внеплановое заседание городской комиссии по чрезвычайной ситуации, где Владимир Григорьевич Яцуба поставил конкретные задачи, поэтому ведется мониторинг, дорожные службы работают по своему предназначению, все остальные силы находятся в готовности. Сегодняшняя ситуация в городе нормальная, все работает в нормальном режиме.
Підбиваючи підсумки роботи за 2013 рік, начальник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Севастополі Геннадій Сухорученков зазначив, що в минулому році Севастопольська служба порятунку успішно справилася з поставленими завданнями. І на сьогоднішній день служба готова завчасно відреагувати на погіршення погодних умов та інші негаразди.
Гарнизон службы по чрезвычайным Севастополя города Севастополя перейден на усиленный режим работы. Задействована техника повышенной проходимости, все люди готовы, у нас есть все необходимое для того, чтобы не допустить ситуации чрезвычайной и моментально оказать помощь нашему населению, как автомобилям, как водителям, как гражданам и так далее. Поэтому в Севастополе ситуация контролируется.
У своїх виступах керівники та спеціалісти з питань громадського захисту доповіли присутнім, що минулого року у регіоні відмічалось зменшення кількості пожеж, але загиблих у них севастопольців стільки ж, як у 2012 році. На жаль, у звітньому році збільшилася кількість осіб, що загинули у горах. На зібранні також було зазначено пріоритетні завдання для рятувальників, серед яких зміцнення матеріально-технічної бази служби порятунку, готовність до оперативного реагування під час надзвичайних ситуацій, запобігання загибелі людей на пожежах, на водних об'єктах, у горах, при знаходженні вибухонебезпечних предметів часів Великої Вітчизняної війни.
Зрозуміло, що запорука усіх досягнень – це тісна взаємодія всіх механізмів злагодженої системи служб міста, це згуртований рух до поставлених цілей і робота справжніх професіоналів своєї справи, що й демонструють спеціалісти з питань громадського захисту Севастополя.